Отже,
Доброго ранку ще раз, особливо тим, хто тільки тепер прокинувся. І далі, якщо ви ще не прокинулися, то ми вам допоможемо. У нас наступний гість нашої студії. Раді вітати у нас Віктора Бронюка, лідера гурту «Тік». Доброго ранку.
Доброго ранку. Якщо хтось ще не прокинувся, є гарний спосіб і засіб. Не розплющуйте очі, вибігайте на балкон або на мороз, зразу прокинетесь. Тому що на вулиці, ми їхали сюди, в деяких місцях було мінус 30. Так що.
Це жорстоко. Та, мінус 30 – це <laughs> жорстоко. Це примерзає. Ну, насправді, в мене на термометрі на 16-му поверсі 25 показує, 20, але до 30 ще ніколи не показувало.
Ні, це не кругом, ми просто зараз їхали з Вінниці до Києва, і по дорозі було, я так періодично дивився на термометр, було в одному місці, я побачив майже 31 градус. Так що на мороз, зима, радійте морозу, гарному морозному повітрю.
31 градус.
Буде здоров'я.
Віктор, так ви так залишаєтеся вірні Вінниці рідній, тобто ви там переважно живете.
Так, ми живемо до сьогоднішнього дня в Вінниці, так, приїжджаємо час від часу до Києва, потім знову повертаємося в рідне місто. Там нас...
Це такий патріотизм якийсь?
То ви знаєте, напевно, що на даний момент вже питання так не стоїть. Колись нам багато хто розказував, от прийде час, ви там трошки побудете в Вінниці, потім приїдете до Києва. Ну, немає сенсу, по-перше, тому що у нас досить великий колектив, і щоб всі заразом переїхали до Вінниці, ну, досить таки накладно. А по-друге, те, що на сьогодні, напевно, що нам комфортно в Вінниці, у нас там гарна репетиційна база, нам до Києва зовсім недовго їхати. Якщо дивитися так, то деколи буває, що ми з Вінниці можемо швидше приїхати до Києва, чим перебратися в Києві з лівого на правий берег.
Я запитаю.
Це, на жаль, <laughs> таке теж трапляється. І тому ми не відчуваємо там дискомфорту. От, живемо, працюємо, нам там більше до вподоби.
Вінниця якось, ну, власне, це та локація, яка надихає на якісь створення пісень. Ну, там, наприклад, вчителька з мікрорайону, це якийсь ще ж є, напевно, конкретний мікрорайон Вінниці. Я завжди собі уявляю, що це мікрорайон якийсь київський, київський.
Так, і олені, це було про тих самих вінницьких оленів.
А про, до речі, про оленів я завжди думаю про профілакторій львівський, тому що коли я у Львові вчився в університеті, у нас був профілакторій, в якому я теж один раз жив, і я через нього постійно переїжджав на трамваї, коли їхав на пари. Я завжди собі уявляв.
Ну, а у нас профілакторій був в гуртожитку в педуніверситеті, от, номер 1, і там було перші 4 поверхи, це був профілакторій студентський.
Ага, вас просто не стидно.
Да, і там туди, як правило, там була така певна категорія студентів, які постійно там жили, дехто там був тимчасово лікувався, дехто там жив постійно, і там були цілі процедури, коли вони закінчували зміни, як вони залазили через вікна. Ну, одним словом, таке шумне місце було, тому от воно знайшло свій невеличкий рядок і виклалось в пісні.
Там просто видавали такі талончики на безкоштовне харчування. В 90-х це було якось дуже-дуже темно.
Да. І що саме цікаво, да, що от, там причому було триразове, і там дуже цікаві страви були, якщо По меню подивитися, по тому що, напевно, було розроблено ще в радянський період, коли поруч могло лежати на тарілці там такий шматок оселедця, такий, значить, біля нього зразу лежить якесь там тістечко, каша і обов'язково фрукт. Тобто <laughs>
Навіть ні.
Дієтичний номер 4.
це був сніданок такий. Ну, але тим не менше для студента це дуже гарна була річ, піти гарно собі пообідати, поснідати і не задумуватися, де ти повечеряєш сьогодні.
Я хочу нагадати, що сьогодні, не сьогодні, а завтра, тобто сьогодні 2 лютого, 3 лютого гурт «Тік» у Києві має концерт у Стереоплазі, якщо я не помиляюсь, так?
Ну, да, напевно, що.
<laughs> Напевно, що так. Тому приходьте, а ми поки що хочемо нагадати вам, раз уже тут про оленів зайшла мова. Ну, скажу, зізнаюся чесно, що це одна з улюблених моїх пісень про оленів. Давайте подивимося.
Я вчора розмовляв з директором Чукотки, він просив, а я налив йому стаканчик водки. Ми дивились в мікроскоп строєння генів, я дивився на дівчат, а думав про оленів, там дівчата, де олені, красиві не голені, дивні створіння, без мозгів і без коріння. Олені, олені, не бриті і не голені, олені.
Я хочу втікти в дремучі ліси, я втомився від міської асфальтної краси. Мене задовбали трамваї і колії, кондуктори дебіли і
Олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння. Олені, олені, не бриті і не голені, олені. Олені, олені, не бриті, не голені, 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 олені.
Дивіться, показую.
Ми тут про корпоративи заговорили, питали, власне, Віктора Бронюка, чи бувають нудні якісь корпоративи, чи завжди всім весело?
Ну, для нас, насправді, для артистів немає значення, коли ти приїхав до кого на корпоратив, на свято, там, на будь-яке. Тобто ти маєш приїхати якісно виконати свою роботу, не більше і не менше. А в процесі, там, наприклад, ну, принаймні такої аудиторії, яка б не встала і не затанцювала, у нас ще не було.
Ага.
Тобто завжди там, хоча є такі, що там сидять Поважно, там, гонорово, як кажуть на Заході, да, там, що все нормально, все подобається, але мусять сидіти, бо ніхто не встає, що я саме дурний гоцти вставати чи що.
Ага.
От, і особливо там, коли йдуть там турові концерти, коли в залі присутні там міський голова, головний прокурор, начальник податкової, начальник міліції, всі дивляться так, ніби вже вставати, танцювати, але дивляться, що міський голова сидить, то куди ж він буде вставати?
Угу.
І вже коли міський голова встав, і тут вже всі підриваються і побігли по залу, що красота, вже можна танцювати.
Понеслось. Ну, я собі завжди уявляю, як, наприклад, там за 2-3 мільйони там, чи не знаю, 10 мільйонів доларів викликають яку-небудь Кайлі Міноуг, там якісь там, не знаю, Ространсгаз, нафта там, і так далі, і там металбрухт. І от там якісь люди, якісь там ті ужасні, якісь там бізнесмени так звані.
Сидять один одного запитують, а хто це? <laughs> Ну, буває таке теж, ми теж приходилося грати на подібних концертах, нікуди від того не дінешся, тобто люди замовляють музику, хтось хоче там замовляти тих, кого вони в дитинстві бачили по телебаченню, кого там вчора, позавчора, але принаймні, якби, як на мене, то важлива річ в цьому всьому процесі – це просто якісно виконувати свою роботу.
Але
Там неважливо, що б ти робив і де ти її робив. Якщо ти називаєшся артистом, якщо ти називаєшся колективом, який приїжджає до людей на свято, ти мусиш створити свято, це основне.
про якісно виконану роботу. Є кілька кліпів у Тіко, які змушені були переробити трошки. Я кажу про, забула, як називаю.
Якісь мало до них претензії, цензура, ну мається в особі
Свєта,
Я зрозумів,
нацкомору.
про кліп Свєта.
то було...
От був, ну, ви проробили якусь роботу, виконали якісно її, тут не можете показати.
Чи це була спеціально спланована якась провокація? Ну?
То, напевно, така була акція спланована, як зараз розпіарюють сайти, там, на які ніхто не заходив, а тут зробили шуміху і вже тим самим <laughs> збільшили відвідуваність. Я жартую, зазвичай, але була річ, ми працювали з Ланом Бадоєвим, це, я розумію, що йдеться про Світу.
Угу.
Так.
От там був такий момент, який не зовсім була, можливо, точно передана режисерська думка, тобто там по сюжету планувалося, що до мене підходить дівчина, яка робить там таку цинічну наругу, бере цигарку, тушить їй мій музичний інструмент, я закриваю очі і уявляю, що б я з нею зробив би за це. От, а оцей момент, він <laughs> був занадто короткий, коли і глядач, може, не в повній мірі зрозумів, що це я уявляв, що б я з нею зробив. І воно трохи було якби неестетично, тому ми врахували думку громадськості, особливо тоді комітету з моралі.
Угу.
От, я ж так розумію, що ті дядьки вони дуже розуміються на моралі. От,
Ну так, там...
Ну, в них є довідки, посвідчення.
якщо вони спеціалісти, якщо в них є відповідний документ, то треба, напевно, з тими людьми погоджуватися. Ми переробили, насправді, до сьогоднішнього дня в інтернеті є різні версії, там і ті, і ті, а це вже, напевно, що питання, що кому більше подобається.
Про мораль, як ви думаєте, хто, ну, от, напевно, є якийсь документ, це десь вчать, ну, для вас, хто має право визначати, морально чи неморально?
Ну, просто ви самі були трошки чиновником від культури, тому так.
А я вам скажу, що той дядько, який був головний по моралі, я не пам'ятаю, яке його прізвище, на жаль,
Костицький, напевно.
Да-да-да. Ми колись були на одній програмі, на одному ток-шоу, і він нам підспівав пісню «Я піду я на гору крутую».
Костицький Василь.
Є у нас така пісня. Це
Ну, хто не знає, що таке, що це за пісня?
правда свята, тобто гра слів, ніякої махінації. Він сказав, що оце мистецтво. Тут я мушу сказати, що це, да, тут нічого вульгарного немає, все чесно, знаєте, кажуть, в Україні все чесно, як на виборах. Нічого не буває просто так. Тому тут, якби, тої комісії, насправді, вона така, знаєте, як совість. Всі говорять, ніхто ніколи не бачив. От там всі казали, там комісія з моралі, хто туди входив, хто закривав, хто давав вказівку. Я так зрозумів, що до сьогоднішнього дня це невідомо. Це, можливо, там прийде 50 років, розкриються таємні архіви комітету з моралі, і там, значить, знають, що були якісь такі сірі кардинали, які там цілі такі там таємні організації, які збиралися вечором, значить, щоб придати моралі. Знаєте, як інквізиція була в свій час в середні віки.
Мені насправді знайомий розповідав, який же вони там на Либідській в них офіс, і розповідав, на Лук'янівській, перепрошую, неподалік, що він там жив і насправді бачив ці конверти кожного.
Угу.
Люди дуже активно працювали, тому що там була пошта, він розповідав, що кожного дня там приходив на пошту і завжди пачку листів підписану від комісії з питань моралі. Всі, хтось відправляв, світло в них завжди світилось, тобто хтось там таки працює.
Хтось роботу робив. Ну, це говорить про те, що, бачите, як люди відповідально ставляться до своїх обов'язків. Але наразі мені здається, що якийсь орган має бути відповідний, але бути об'єктивним тому всьому це досить таки важко, тому що ну, скільки людей, стільки думок. І якщо навіть, знаєте, якщо гарно пошукати, гарно поколупатися, то можна знайти щось непристойне навіть в самих святих речах і навпаки. Тобто тут в залежності, яка в тебе мета. Якщо хтось буде дивитися в цілому на речі, і, безумовно, хтось має це все коригувати, але в нас так в державі складається, що в нас або ми дозволяємо все, або ми забороняємо все. А якоїсь золотої середини, чи принаймні там дати якусь рекомендацію, сказати, що хлопці, а ви може зробити так, бо воно трошки, ну, ріже око. І якщо є діалог, тобто є жива розмова, то нормальна людина, вона завжди вислухає, подивиться, ще раз каже, ой, воно справді так, напевно, що якщо люди збоку подивилися, тому що часто буває так, що ти заходиш в творчий процес, от, і він тебе затягує, і ти, якби, ти не бачиш його зовні, ти таки вже починаєш бачити якісь суб'єктивні речі зсередини, а потім, коли тобі хтось вкаже на якусь річ, і ти побачиш, ну, складається враження, що як я міг взагалі того не побачити, того якби, таке допустити. Тому такий орган має бути, але я не знаю, як він має формуватися. Принаймні, хтось може на цьому такий орган створити і зробити собі гарне і чесне ім'я в Україні.
От люди, які працюють в українському шоу-бізнесі, чи мають до нього стосунок, вони дуже часто кажуть, що насправді шоу-бізнесу ніякого немає. Дуже часто критикують його таку герметичність, тобто вже є якісь люди, які там вже 10 років і так далі, і дуже важко якось комусь зі сторони зайти. Власне, ваш приклад, він показав, що це можливо, там один кліп буквально просто всіх порвав, раз і все, і всі вже дізналися, що є тік.
Ви знаєте, от, коли кажуть люди там, <laughs> які там вже по 20 років тут сидять в шоу-бізнесі і розказують, в Україні шоу-бізнесу нема, чи не було, нема і не буде. В мене зразу напрошується думка: вибачте, а що ви тут робите? Ну, якщо ви до 20 років тут кажете, що його нема, значить, ви, напевно, що чимось не тим займаєтесь. Можливо, там змінюйте профіль, їдьте десь в якусь з аграрних областей України, беріть землю в оренду, починайте вирощувати якісь продукцію, щось робіть. Ну, змінюйте вид діяльності, а так сидіти в телевізорі і розказувати, що тут немає нічого, що бізнесу нема, того немає. А, ну, то так ви ж його формуєте, виходить. Відповідно, потім, якого ви хочете до себе ставлення. Якщо ви говорите, що вас нема, то потім кажете, а чого ніхто за мною не рахується, ніхто за мною, власне кажучи, не сприймає мене там як творчу одиницю, щось інше.
Ну, але нема такої ситуації, що просто дуже важко там якимось там молодим, але талановитим, там, умовно кажучи, через, ну, просто якось не через там якісь там фабрики зірок, але якось,
Ви знаєте, ми коли починали, це було не так багато, майже
будучи там не форматом, умовно, зайти, так.
6 років назад, да, от, коли ми записали там якусь першу збірку, таку демонстративну демо, приїхали в Київ, ну, безумовно, якби, були у нас якийсь ряд знайомих продюсерів, які ми то все показали, і думка була майже однозначна, що хлопці, то, що ви робили до цього часу, забудьте, це нікому не потрібно. Значить, єдиний варіант, ну, перше, соліста міняйте, ну, або там, я не знаю, ну, щось з ним робіть, тому що це чи спортзал, там, чи щось, ну, тому що, ну, куди ж, має бути така гіпюрова маєчка, шарфік, тобто, така от прическа, там щось.
Так.
Другий варіант, значить, попса. Більше нічого, це все не комерційне. Попса рішає всі питання. Тобто забудьте, що ви робили до цього, їдьте в Вінницю, починайте робити попсу, новий матеріал, а потім приїжджайте, будемо говорити. Пройшло декілька років, ті самі люди, які вже потім починаєш вже чути з іншої іпостасі, кажуть, а я ще тоді казав, ви ще приїхали, я зразу сказав,
Що оці хлопці, та?
Буде толк.
ці пацани, вони зможуть, вони все зроблять, все буде класно. Тобто от така річ, тобто, як навіть люди на це реагують. Але я вам скажу, що на сьогоднішній момент, якби історія і прецедент взагалі створення гурту «Тік», він є важливим в тому плані, що ми вже не один раз об'їхали всю Україну. От, в нас був тур, який називався «Народний», де ми давали можливість молодим колективам прийти і спробувати виступити на великій сцені на нормальній якісній апаратурі. От, і своїм прикладом, можливо, що ми до сьогоднішнього дня є колектив, який живе в так званій периферії, але який чогось спробував там досягнути за певні роки свого існування.
І ми раді з того, що ми стали, можливо, для багато кого взірцем. Тобто, що можна жити в своєму місті, що не обов'язково їхати в Київ, а можна жити в своїх містах, можна творити якісний продукт у себе вдома і обов'язково. Тобто сьогодні якби вже немає такої, от, як раніше було, центричності, щоб чогось досягнути, себе побачити, треба обов'язково їхати в Київ чи в Москву. Ти можеш жити в себе вдома, є там глобальна павутина, яка називається інтернет, є засоби комунікації, такі як мобільний зв'язок і те інше, і ти можеш спілкуватися будь з ким в будь-якому точку землі.
Цю тезу підтримує.
Ви знаєте, хтось із...
Це у нас був Юрко Журавель з Отвінта, який так само нам це казав.
Угу. Залишається в своєму, так, Рівному.
Я не хочу їхати сюди в Київ, мені нормально там у себе в Рівному.
В Житомирі, тобто, так.
І я абсолютно...
Чекай, в Житомирі. В Рівному.
Ні, в Рівному, в
Рівно.
Боже, це Рівному.
Житомирі.
Рівне — це моя ще одна музична так.
Так, в Рівному. От. Абсолютно те ж саме казав, що можна залишатися в себе там, в комусь обласному центрі, грубо кажучи.
Хтось, до речі, з Бітлів казав вже там наприкінці їхньої кар'єри, здається, якщо я нічого не плутаю зараз, що в нас є відчуття, що ми творили такий новітній фольклор, фольклор ХХ століття. Ну, для англосаксонської, принаймні, музики. От мені здається, що це дуже добре пасує до групи Тік. Чи ти так сприймаєте як...
Ну, знову ж таки, я, чесно кажучи, знаєте, коли говорять про шаблони там, чи про якісь стилі музичні, я їх не люблю. Тому що, на мою думку, як людина, яка звикла щось створювати, мені здається, що де починаються шаблони, там, зрештою, закінчиться творчість. Тому що людина свідомо, підсвідомо вона себе заганяє в якийсь певний віртуальний простір, і далі з нього вже й дуже важко вирватися. І тому там, ну,
Тобто ти вже кажеш, ну, ні, це, напевно, не треба, що тут вже якась балканщина пішла, ні, оце на чомусь.
ні, є одна річ. Тобто за такий певний проміжок часу, да, тобто вже сформувався якийсь певний картинка сприйняття колективу.
Так.
І якби візуальна, і аудіокартинка, і вона все одно мусить бути якби на тому рівні, ну, який звикли слухати слухачі.
Угу.
Але ми себе ніколи не обмежували. Те, що ми, наприклад, там виключно граємо один напрямок. Якщо нам сьогодні подобається, у нас є якась гарна лірична композиція, ми пишемо щось ліричне. Якщо у нас є бажання щось таке запальне зіграти з елементами там якихось подільських мелодій, ми граємо з задоволенням.
А ми з задоволенням слухаємо.
Дякую вам дуже. Так, з задоволенням слухаємо. Бажаємо вам, щоб обмежень так і надалі не було. Я нагадаю, Віктор Бронюк, лідер гурту «Тік», був у нас сьогодні в гостях. Гарного дня. Ми перериваємось на рекламу.
Дякую.